Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні в мене такий сумісне відео з садибою та з декором. Я трішечки зайнялась декором своїх дерев'яшечок. Ось тут на цьому напису він обліз за рік, але я випалювачем його підкреслила і поставила на місце. Працювала я з випалювачем, старенькою вагою. Ну от, і показую, як це в мене воно тут має виглядати. Отак мої квіточки. І ось тут на цій альтаночці, це в мене таке декоративна альтанка. Ось ця вага, яку я переробила, старенька-старенька. От тут теж у мене равличок. Далі білочка стала ось тут у мене жити. Отак от. І жабенятко, і ось баба Яга, костяна нога. Отут у мене живе <clears throat> коло мітли на цьому пеньочку. Отак от. І саме в мене така основний сьогодні етап роботи — це ось цей напис. Це стара дошка, яку я задекорувала, випалила на ній напис, намалювала. Ось така дощечка. Старенька суха дошка, вона в мене вже давно лежить, і я її нарешті вирішила взяти до роботи. Ось така морилка, це спиртова морилка, колір дуб. Ось, і я буду зараз з двох боків морити ось цю дощечку. Ось так вона виглядає, сушиться зараз в цей момент. От, два шари морилочки в мене тут пішло. Висохло воно. Далі ось тут мені чоловік прибив гвіздки, на які я маю чіпляти цю дощечку. Як він прибивав, це буде в кінці відео. І ось тут в мене є такий трафарет, і я вирішила зробити хоча б частину соняшничку от з одного боку і з другого. Тепер є у мене такий старенький випалювач, він, звісно, ну, дуже слабенький, але тим не менш. Ось так я Пропалила ось ці кінчики тут, обпалила ці квіточки, контур їм такий гарний зробила. І олівцем написала напис, випалила контур цього напису, а тепер він такий бліденький, звісно, якби цей випалювач був широкий, щоб я могла зробити такі широкі літери, але я поки що використовую те, що маю. І ось тут запалюю, так би мовити, випалюю ось ці серединочки в цих літерах, щоб вони були більш яскравими. Потім у мене ще в плані є залити ці літери більш яскравою марилкою, скоріше всього, але поки що я її не маю, то це виглядає ось так. Ось цей напис. Тут я вже вчепила цей ланцюжок старенький, такий ржавий, гвіздочки ржаві. Ось тут я, бачите, теж обрамила цей напис випалювачем, а це чоловік мені прибиває тут гвіздочки, на які я буду чіпляти. Вирівняв старенькі і ржаві, я збираю такі гвіздочки для дрифтвуду, до якого ніяк не дойдуть руки. Частково вже дійшли, звісно, але не маю коли його змонтувати. І прибиває мені ось ці гвіздочки. Їх тепер вигинаємо їх і чіпляємо ось цей ланцюжок і вигинаю ці гвіздочечки вниз, щоб той ланцюжок не зліз. І тепер я взяла це до роботи. Ланцюжок зняла, звісно, а гвіздки вже були на місці, щоб я знала, де що мені випалювати. Далі ось така вага в мене. Колись я її вже декорувала, вона в мене вже стояла на вулиці, і я вирішила її трішки переробити. Що я зробила? Я зняла ось цей годинник. Тут в мене зовсім був другий план. От, і загрунтувала. Прямо по цій облізлій фарбі ще раз пройшлася білою акриловою фарбою. Це буде декор вуличний. Чим більше він буде облізлий, тим мені і краще. Але поки що ґрунтую. Далі, після просушки покриваю чорною акриловою фарбою. Фарбу я робила сама. Я вже це обговорювала в минулих відео. Це біла фарба, барвник і акриловий лак. Ось так я це зафарбувала повністю з усіх боків. Трішки додала ось тут на верхушку цю облізлу. От, але вирішила, що мені ці дверцята тут не підходять. Зняла я ці дверцятка. От, і Зафарбувала знову цією чорною фарбою. Добре, звісно, це все висушила. Далі беру блакитну, бірюзову і смарагдову фарби, змішую, додаю трішки водички і ось таким пензлем, широким цим, як віяло, і проходжуся ось так по цій серединці. Трішки додаю водички, щоб ця фарба підтекла мені трошечки. І набризк ще так само додала цей голубий. Сушим знову, звісно. Ось так це виглядає. Далі я хочу зробити тут ось цю коровку свою багатостраждальну. Тут я трішечки зробила забагато фарби, треба було її промакнути об листочок, але я її цього не зробила і вже не стала переробляти. Вирішила, що якщо мені там дещо водичка попаде, то це так, як має бути. Трішечки таке потекло, облізло і так далі. Ось така в мене тут коровка за парканчиком з квіточками, з пташечками. І, бачите, ну, <laughs> там одне око, це серединка, де були стрілочки. От, і далі ще продовжую цей парканчик. Отак з двох боків і ще пташечками продовжую. Поки що фарбочка є, я ось цих пташечок туди додаю на серединку тут. Ось так. Знову це все, звісно, сушу. Отак виглядає. Далі вибілюю сухим пензликом, білою фарбою, освітляю цей чорний фон, щоб це все у мене гармоніювало трішечки з цим штампиком. І виділяю заодно рельєфчики. Тобто в мене тут буде така багатошарове покриття. Чорне, це бірюзове, зверху сухим пензлем біле, біла фарба. І далі я ще взяла знову чорну фарбу і по рельєфчикам ще додала зверху чорної. І тепер ці рельєфчики в мене виділяються. Тобто таке багатошарове в мене покриття. Знову це все, звісно, лакую і добре висушую. І далі білою фарбою ще роблю набризк таким широким пензличком. Небагато цього набризку в мене тут, але я вважаю, що доста. От. І, звісно, знову це все сушимо. Знаємо, що ми сушимо, лакуємо, сушимо, лакуємо. І ось так виглядає моя вага.
На ній тепер у мене стоять в такій глиняній мисочці живуть очиточки. Отак от. Ну що ж, дякую, що ви були зі мною. Дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ, дякуючи нашим воїнам за наші більш-менш спокійні ночі і ранкову каву. Донатимо. Слава Україні!